Час іде, а швидка в Сумах продовжує працювати просто неба. І це на додачу. Загалом заклад, який має статус обласного і комунального, переживає важкі часи, що не може не відбитися на якості праці. Чого чекати медикам-рятівникам і чи скоро справи підуть краще, розкажемо далі.
Останнім часом на адресу бригад швидкої допомоги летить чимало скарг і нарікань, як в місті, так і в області. Мовляв, карети їдуть надто довго, а лікарі час від часу проявляють зухвалість. Та городяни навіть не здогадуються, в яких умовах зараз працюють медики. Через нестачу коштів вони і будівельники, і сантехніки, і механіки.
Проводять косметичні ремонти, сантехнічні роботи, ремонти покрів.
У Сумах станція швидкої знаходиться взагалі просто неба, в прямому сенсі. Там із 2008 року не можуть полагодити дах. Голова профспілки додає, райцентри також із року в рік стикаються з чималими проблемами.
Багато ще треба зробити. Присутні недоліки і в районах, а саме Ямпіль, Середина-Буда, низька температура взимку в приміщеннях, рамни, відсутність гаражу для автотранспорту швидкої медичної допомоги.
За станцію в Сумах уже взялися чиновники. Нещодавно інспектували будівлю, яка на ладан дихає. В управлінні охорони здоров'я запевняють, гроші на ремонт уже виділені, от тільки через казначейство ще не пройшли. Через кадрову невизначеність в управлінні капітального будівництва, яке є розпорядником коштів.
Ну, мова йде про 2,9 мільйона, проплачених яких з них фактично лише 595 тисяч. Коли будуть всі ці зняті технічні моменти і підуть платіжні рахунки до казначейської служби, я думаю, що вони поновляться і роботи, і буде завершено. Щоби завершити там роботи, станом на сьогодні потрібно, ну як завершити, скажімо так, дещо законсервувати, просто покрити дах металочерепицею, це на сьогодні коштує близько 300 тисяч гривень.
Чиновники обіцяють, днями питання має вирішитися. Тоді й візьмуться латати дах і ремонтувати третій і четвертий поверхи будівлі швидкої. Поки ж там, як і раніше, холоднеча і сирість. Спартанські умови для тих, хто за професією має рятувати життя. Євген Перестенко, Ніна Коломієць, Олександр Гордус, Сергій Лазаренко. На часі новини.